Путін мітить у царі, але його предки були тверськими селянами. Стало відомо, від кого пішов рід російського диктатора Путіна. Дослідження провели фахові спеціалісти. І ось що ми маємо. Кажуть, цар не справжній. Крилата фраза з радянського фільму «Іван Васильович змінює професію». Це дуже яскраво описує результати генеалогічного дослідження роду Путіна. Виявляється, його рід походить від невідомого Микити, а предки Путіна були тверськими селянами. Родовід було представлено на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Схема оформлена в картинну раму під старовину і показує родичів російського президента аж з 1600 року до середини 1950-х років. Представник компанії «Крістіан», що спеціалізується на проведенні генеалогічної експертизи, повідомив, що згідно з результатами експертизи рід Путіних походить від невідомого Микити. Предки Путіна були тверськими селянами. Про це йдеться в офіційному повідомленні. Ну і що тут такого, запитаєте ви? А те, що Путін неодноразово давав зрозуміти, що фактично ставить себе на один рівень із російськими царями, а своєю місією, на думку багатьох політологів, бачить відновлення Російської імперії. В мережі ми знайшли малюнки та фотографії того, як виглядали селяни Тверської губернії. Так могли виглядати й предки Путіна. Дослідження замовив троюрідний брат Путіна Олександр. Це той самий Олександр Путін, якого розшукують судові пристави за борг у 30 тисяч 362 рубля, це 341 долар. Це випливає з бази виконавчих проваджень, з якою ознайомилося російське видання «Система». Така сума може навіть стати підставою для обмеження виїзду за кордон. Олександру Михайловичу Путіну 70 років, він народився в Рязані, а зараз живе в Москві. З президентом його об'єднує далекий предок, селянин Петро Прохорович, який жив у селі Поминове під Твер'ю у 18 столітті. Історію роду брат президента цікавиться не вперше. У 2002 році він навіть випустив книжку «Рід президента Путіна». У Олександра яскрава трудова біографія від оборонки до фінансів і логістики. При цьому про якісь видатні успіхи Путіна в бізнесі невідомо. Очевидно, що навіть в диктатора Путіна є той самий набридливий родич, від якого хочеться триматися подалі. Зі своїм знаменитим родичем Олександр не зустрічався принаймні до 2011 року. А в 2012 році Олександр Путін подарував президенту копію родоводу на 50-річчя. Путін відреагував нормально, без зайвих захоплень і здивування. Зате пізніше він сказав, що дізнався для себе з книги багато нового, згадував в інтерв'ю Олександр Путін. На відміну від Олександра Путіна, інші родичі президента прославилися своїми запаморочливими кар'єрами. До прикладу, племінниця Путіна володіє вугільною компанією в Кемеровській області, а її чоловік 6 років керував цим регіоном, після чого став міністром енергетики.
Один двоюрідний племінник Путіна – заступник глави «Газпрому». Своячка працює там же. Інший двоюрідний племінник – доларовий мільйонер, співвласник «Согазу». Дочки Путіна періодично отримують дорогі подарунки від близького оточення російського президента. Колишня дружина Путіна з новим чоловіком отримає фінансування від мерії Москви, «Газпромбанку» і «Сєверсталі». Пара також скупила закордонної нерухомості на суму близько 600 мільйонів рублів, це 6,7 мільйона доларів. Тож бідний та нещасний троюрідний брат, який замовив дослідження роду Путіних, явно не в фаворі у президента. Але, дякуючи йому, тепер ми знаємо, звідки у Путіна імперські замашки і бажання приліпитися до царського роду, до якого він не має ніякого відношення. Хочете чути більше таких історій, не пропускайте наші нові випуски та обов'язково підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.